Знаходжусь в селі Конопниця, маю в продаж садовий будинок. Будували люди для себе, мої знайомі. Знаю, що це точно не на перепродажу, якісно будували. Так, ділянка в нас п'ять сотих землі, загальна площа будинку сто сімдесят дев'ять метрів квадратних. Фальцований дах, якісні вікна. Будувався він з газоблоку, фундамент під огорожу метр, бетону. Світло ще не заведене, є можливість від кооперативу, а можна і від села. Встановлено відеоспостереження, інтернет, газ іде ось попри, попри дорогу. Яма вже під септик вирита, кільця заложені. Ось такий будинок, ідемо по кругу, вам покажу. Гарне велике вікно на кухню під робочу зону. Тут є вихід з кухні, вітальні. Гарна діляночка, гарної форми рівної. Є деревце, яблуня на ділянці. Тут планувалася альтанка. Є, бачите, під навісом зона відпочинку. Площа сто сімдесят дев'ять метрів, достатньо для життя. Вікна В Д С, саме скло, солар, все робилося як для себе. Так, ідемо, зайдемо в сам будинок, я вам покажу. Так, це перший поверх у нас. З лівої сторони технічна кімната, виведені вже труби під комунікації. Коридор великий, просторий. Кімната, ванна, велика світла кухня-вітальня. Ось тут кухня з великим вікном. Вихід на вулицю. Ось тут у нас вітальня. Теж з виходом на задній двір. Є місце, бачите, під навіс. Велике вікно. Тут планувалися сходи наверх. І ще одна кімната теж з виходом на задній двір. Піднімаємося на другий поверх. Так, це у нас мансардний другий поверх. Сходи ще не встановлені на любителя. Хто хоче дерево, хто хоче метал, гвинтові, можна різні. Є, бачите, вікно велике, освічується, буде світло на сходи. Утеплений двадцять сантиметрів мінеральної вати. Це коридор, але тут можна зробити собі якусь таку зону, навіть телевізор поставити відпочинкову. Це у нас спальня, гардеробна.
Ванна. Тут власник планував собі кабінет. Є можливість зробити ще одне собі вікно в самому даху. Загальна площа цього поверху мансардного вісімдесят два метри квадратних. Так от виїжджаю я від будинку. Нормальна ґрунтова дорога. Хочу вам показати, що кооператив закривається на автоматичні ворота. Люди тут, дуже багато будинків іменно житлових, які на постійній основі проживають. Поруч відразу перукарня, масажний кабінет, продуктовий магазин. Є два продуктові магазини поруч. От автоматичні ворота. Ось оця будівля, червоний дах. Там магазин, перукарня, масажний кабінет. Центр села, от церква. З правої сторони говорить власник, що тут реберня, можна смачно поїсти. І все, ось центральна дорога. Там м'ясо свіже. І ось центральна дорога Конопниця. Туди, в ту сторону на Львів. І тут зразу з правої сторони з самого садового кооперативу можна вийти і перейти через дорогу, купити собі продукти. Садочок у нас зимна вода, школа теж зимна вода, але є школа до п'ятого класу у самій Конопниці. Кого зацікавить даний об'єкт, прошу звертайтеся, я вам його покажу. Всім гарного дня.